Добрий ранок. Зазвичай я в такий час прокидаюся і йду відразу на пляж, не беру з собою телефон, але сьогодні хочу провести день з вами, тому з самого ранку <laughs> буду показувати, що я роблю, коли прокидаюся. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Поїхали! До моря тут йти буквально 50 метрів. Ось ми зараз дорогу перейдемо і вже там пляж. Який тут непримітний поворот, який веде до пляжу. Я така гарна. М? Можна я тебе подвину трошки? Ні, не можна. Ну добре, вже перша лише. Насправді це все дуже сумно. Скільки сміття кожного дня викидає на берег. Я зазвичай цей мусор зношу от в те місце. Там серфінг-школа, і трошки пізніше тут будуть приходити люди, які теж збирають сміття, трошки тут загрібають. Кожен раз я прибираю його, <laughs> і кожен раз воно з'являється, на жаль. От. Правда, так краще. А знаєте, що саме цікаве? Що до вас завжди приєднається хтось. Навіть якщо ви один раз самі зробите, інший раз самі зробите, неважливо, де це. <laughs> Просто десь по вулиці чи там, де ви відпочиваєте. Але я впевнена, що хтось та приєднається. Не знаю. Мені дуже хочеться, <laughs> щоб люди стали більш Дбайливі і думали не лише про те, як їм зараз в моменті, а думали про те, що є ще природа, є ще інші живі організми. І взагалі нам потрібно цінити природу. Подивіться, яка вона прекрасна. Невже можна так бездумно до неї відноситися? Нам здається, що один нічого не може змінити, один в полі не воїн, але насправді це не так. Якщо, наприклад, після цього відео хоч одна людина наступний раз задумається, чи викидати сміття чи ні, це вже прекрасно. Або якщо ви десь, наприклад, відпочиваєте і побачите наступного разу сміття, заберіть його, ви все рівно будете викидати своє сміття. Заберіть і викиньте це сміття. Хтось побачить і так само наступного разу теж зробить. Це прекрасно, якщо ви можете бути другом природі, чекати, поки хтось також зміниться і також хтось буде робити, тоді я почну. Так не працює. Тому приймаємо, що є. Відмічайте мене в інстаграмі, якщо ви десь також приберете трошки. Я буду справді дуже щаслива. А ще я хочу дечим з вами поділитися. Тут на пляжі зранку виставляють флажки з надписом, що не можна заходити в воду. Я ігнорувала ці флажки, ну, в плані того, що коли вони їх виставляли, звичайно, я в воду не лізла. Але зранку вони не стояли, і я собі ходила плавати. Думала, що це тому, що ми заважаємо серфінгістам <laughs> і людям не можна плавати. Але насправді ці флажки справді попереджають про те, що зараз небезпечно. Справа в тому, що в Таїланді із квітня по жовтень не сезон, і хвилі йдуть великі з моря. Тому небезпечно може бути для людини, тому що вони затягують глибоко всередину. <laughs> Я зранку плавала, все було нормально кожного дня. Після того, як позбираю сміття, зазвичай просто йду трошки поплавати, доки не виставлять ці флажки. Але вчора, коли я плавала, я потрапила в якусь точку, де сходяться дві хвилі, і тебе затягує всередину. І в якийсь момент я зрозуміла, що мене затягує все глибше. І коли я почала пливти вперед до берега, я зрозуміла, що я не можу. Тобто я пливу, я витрачаю сили, А я на місці стою. Я дуже злякалася в цей момент, але добре, що я зорієнтувалася. Я поплила в сторону і потім змогла випливти на берег. Та сказати, що я злякалась, то нічого не сказати. Я навіть подумала, що я більше не полізу в воду <laughs> і не прийду сюди. Але я розумію, що це тільки моя провина, тому що є попередження про те, що не можна тут плавати, і потрібно дослухатися до таких речей, що не просто так. Тим більше мені якраз розповіли, що зараз дуже багато людей, вони рятують протягом дня, просто вони не можуть добратися до берегу, вони не можуть випливти назад. Тому, якщо ви бачите такі флажки з надписом Dangerous, не можна заходити, краще прислухайтесь, не просто так вони їх ставлять. Так, ну все. Я трошки посиділа, помедитувала ще, трошки поприбирала і зараз вже можна йти додому. Тим більше зараз вже виходить сонце, а я дуже чутлива до сонця, як бачите, <laughs> я вже згоріла, хоча я мажуся кремом і взагалі стараюсь бути постійно в тіньочку, <laughs> але на моїй шкірі це не працює. Зараз йдемо додому, я трошки позаймаюся і потім буду снідати. Придумаємо ще собі якесь заняття, куди сходити сьогодні.
Oh no, anxiety creeps up on me. Is this how it's supposed to feel? Tell me when it's over, I got someplace that I gotta be. It won't leave. My friends say, get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise. Get out of what you call home, your name is written in the sky.
Ну, якось так. Займайтесь спортом, це так прекрасно.
Feel just like you're on your own.
Ну, це прекрасно тільки після спорту.
Baby, it's another lie. Remember you were made. I try to wake up, work, but it doesn't work.
Треба трошки пережити ад адського, а потім буде прекрасно, як зараз. Просто
I try to say something, but there's no word. I try to justify my actions, less reactions, heartbeat raising. Oh, it doesn't work.
Так, ну що, зараз підемо на пляж, на моє Місце улюблене. Зараз я обмажуся, обільюся SPF, тому що по-іншому ніяк. Oh, hello! Okay. Yeah, it's okay. Намажусь тут, доки там прибирають. Це відбувається приблизно отак. Бо по-іншому неможливо. Навіть з такою кількістю я згораю. Bye, thank you. Такі милі. Мама. Вони кожного дня прибирають, і там в один час приблизно приходять і завжди чисто. Дуже приємно. Насправді дуже важливо, тому що постійно я приходжу теж з пляжу і все в піску повна квартира. Тому я прям їх дуже люблю. Всі такі тут цікаві, всі намагаються, звичайно, загукувати, типу, там, на масаж, в якийсь магазин. Але це, знаєте, не відбувається так, як в Турції, коли це аж занадто. Я розумію, що вони теж намагаються таким чином заробити гроші, але все рівно вони якось роблять це, ну, з якоюсь добротою. От мені прям відчувається, вони такі хороші, <laughs> що я прям не можу нарадуватись. Тут, правда, доки йдеш, можна легені виплюнути. Дуже багато підйомів. І що мені незвично, це лівосторонній рух. Лівосторонній, правильно? Коротше, мені навіть незвично ходити, тому що машини так близько до пішоходів, що <laughs> я іноді, ну, не можу звикнути і лякаюся. От ми майже і прийшли. Тут взагалі така територія, немає магазинів, чогось такого. Тут більше дорогі такі готелі, і тут більш так спокійно. А от вхід на пляж. Дивіться, яка тут краса. Але ми з вами підемо сюди. Тут не цікаво. Тепер треба спуститися. Там дуже крутий спуск, але воно того варте. Давайте зараз спробуємо.
От таке у мене тут містечко. Тут завжди тихо, спокійно, і на тому пляжі немає людей. Тільки декілька серфінгістів зазвичай плаває. От. І ще ні разу сюди ніхто не приходив і не заглядав. Я думаю, що просто ніхто не йде туди, тому що це вхід до готелю, а я <laughs> просто люблю шукати якісь такі незвичні місця. От, тому тут можна посидіти якраз до другої години дня. Тут тіньочок, і тут можна посидіти, почитати, повідпочивати, не знаю, <laughs> що хочеш. Мені тут дуже комфортно, дуже класно. Ой. До речі, скажіть ще, що би вам було цікаво дізнатися про Таїланд. Я, звичайно, зараз більше в бюджетних місцях, і я не маю змоги показати вам якісь luxury готелі. Хоча, якщо ви хочете побачити luxury готелі, ви можете нажати там на кнопочку «Допомогти», «Допомога» чи «Спонсорство». <laughs> І можете мені допомогти, я покажу вам якийсь luxury готель. А так, я показую зараз місця, де більш комфортно бюджетному туристу, але навіть я не можу сказати, що це тільки для бюджетних туристів, тому що навіть цей готель, в якому зараз я, він коштує 15-16 доларів, в залежності від кімнати. І це просто нереальна краса, такий вигляд відкривається з цієї кімнати. І, в принципі, все є, і дуже чисто, комфортно. Я не можу сказати, що це прям програє якимось іншим дорогим готелям. Звичайно, ми не будемо зрівнювати прям, тому що це різний рівень, але для такої ціни це просто таке luxury, що я би вам рекомендувала, якщо ви хочете приїхати в Таїланд, от, приїхати, наприклад, в це місце. Але в Таїланді зараз не сезон до жовтня. Тобто з жовтня і по квітень починається сезон, немає хвиль, тут можна плавати, от, наприклад, зараз тут Камні, і коли не буде хвиль, тут можна ниряти, можна досліджувати дно морське. Але зараз тут такий більш спокійний відпочинок. Особливо не поплаваєш, тому що море в море затягує. І якщо ви хочете побути отак в тиші, без туристів, <laughs> то можна приїжджати сюди з квітня по жовтень. Тому що температура, в принципі, така сама, не змінюється. Дуже тепло, але просто що єдиний мінус в тому, що якщо ви дуже хотіли поплавати прям десь глибоко чи пониряти, то зараз не найкращий час. Хоча це тільки з цієї сторони, біля Адаманського моря, а з іншої сторони там спокійніша частина, але там не така прозора водичка і не такі чисті пляжі. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, взагалі мені подобається монтувати відео, щось знімати. І якщо ви підпишетесь, я буду розуміти, що вам це цікаво. І також переходьте на мій інстаграм, там я кожного дня викладаю <laughs> дуже багато історій, розповідаю про своє життя, зазвичай в Кореї, але на даний момент в Таїланді. Тому, якщо вам цікаво, буду рада. Дякую. Всіх цілую, обіймаю. <laughs> Так, це все прекрасно, але я знову голодна, тому зараз йдемо з вами в ресторанчик, замовимо тайської їжі. <laughs> Я вже дуже голодна. Так, прийшли до ресторанчика. Цей соус, ні, оцей соус дуже смачний. Він з кислинкою трошки, але в той же час він трошки перчений. І якщо його додати в суп, бо суп взагалі не перчений, то дуже смачно. Ну, це корейські приправи. Перчик. Але супчик дуже схожий на наш звичайний супчик, легенький.
Так, це мені коштувало 150 бат. Напишу, скільки це в доларах. Hello! Я в кафешки, в ресторани хожу один раз в день. Ну, щоб так поїсти <laughs> нормальної їжі, так би мовити. І потім, після того, я десь під вечір, коли сонечко вже сідає, йду на пляж, проходжусь по пляжу, у нас дуже довгий пляж. І так знаходжу кроки. Якраз трошки активності. От.
Summertime, summertime, love's in its prime. Summertime, summertime, everything's just fine. But autumn came, autumn came, turned love into shame. And love's a game, love's a game, no one's to blame. Who are you counting on? Who are you leaning on? When the cold winds blow strong, who are you counting on? Low down valley, low down values, easy come, easy go. Angry liver, go down to the river. There you will find some peace of mind. Spring will come, spring will come, with squirrels on the run. Lots of fun, sit in the sun, another one will surely come.